Що, братан, як справи твої?
Та чудово. Кожен день все краще і краще.
Е, Ти зараз знаходишся на адаптації. Знаєш, що це за процес? Як, е, для чого він взагалі в нашій бригаді створений?
Ну, я типу предполагаю, для того, щоб ми краще. Е, що, ні, щоб ми випробували свої вміння, які ми здобули за прошлий період, типу, і показали, на що ми е, спроможні нашим командирам. Щоб вони знали, як з нами діяти далі.
Е, Як тобі повернутися до наших інструкторів?
О, це просто кайф. Ну, як завжди, чисто, ну, привіт, привіт, як дела? Ну, сразу чудова атмосфера, типу, ну, е, ніяких зайобів, <laughs> таких чисто, ну, срочних.
Клас, кажеш, як є, це супер. Е, Підкажи нові знання, які отримав е, під час е, адаптації. Що запам'яталося найбільше?
Ну, вот эти входи в окопи, C Q B, типу, на, на, нарізки кутів, а, типу, ну, я не знаю, робота в команді, якби двойками, проходки, переходки. Ну, типу, я цього взагалі не знав, я хоч служив срочку, у нас цього не преподавали, типу, ну. А тут от, ну, чисто, аж, аж, аж почуваю себе якимось воїном, в натурі воїном.